Мороз 15-20 градусів временами. Ну, нема нічого, що робить? Ось попросив товариш на шуруповерт бур сверлити льод. Зробити отаку штуку, утеплителя. Є ось така в мене класна штука, типу клеюча. Вона вже, звісно, старенька, відклеюється, але я думаю, зроблю. Скотч і вперед. Ну, дивіться, вийшло отак. Просто наживив. Так. Головне, щоб ця откидалася і воно виймалося, поняли? Ось так. Перший слой обклеїв. Ну, каркасик, щоб изнутри була фольга, і дивіться. Все, вилазить, хоп. О. І другий. Хоп, вставляється, і все, все закривається. А тепер обклеюю другий слой уже фольгою наверх.
Я візьму скотчем армований, уже проклею армований, щоб він, ну, трошки було, як кажуть, этот, поякісніше. Хоча зараз цей скотч армований, що може лучше його не надо. Да. Гамно скотч армований. Вже береш, не буде він держати. Не знаю чого. Що, не можна нормальний скотч зробити армований? Дивіться, він вже як труха. О, цей клейкий, хороший. А то не скотч, а гамно. Конечно, не хочется так выражаться, но что-то в этом есть. Хорошо. Дивіться, закладається. Подгоночка легенька. І все. Як я буду фіксувати його? Дуже просто. Резинка! Можна брати 5. Дивіться, хоп. Все, пацани. Бачите, дуже просто і дуже класно. Все. Ідемо по мінімальному сопротивлению. Все. Пацани, класна штука, я думаю, чи ні? Я думаю, з резинками проблем не буде. Дивіться. Ось таке получилось. Руки, щоб работать, достатньо, хватає туди. Ну, я думаю, що збереже акумулятор від такого мощного мороза, які зараз у нас морози. То таке відео, я думаю, що воно було вам корисне. Бо хочеться показати вам щось корисне. Придумати щось і щось корисне показати. Ну, таке, ставте лайкоси. Пока, братва. <laughs>